Всім привіт, друзі. Скажи, Данечка, гарного всім дня, да? Да, ми йдемо. Трошки настрою не було, а не було тому, що котик його, з яким він ходить у садочок, поїхав у машинці. І бабини є там пірожки поїхали, які баба пекла вчора у п'ять часов ранку. Ну, в машині. Все позабирали, а вони тут підсунулися і в багажнику поїхали. Нічого, твій котик трошки відпочине. Тому він узяв свого хавка, ось у сумці несу, ручки в карманчики, і йде сонечко в садочок. Тому що він завжди ходив, це його любимий мишка був, і він потім перейшов на котика маленького. То завтра пойдеш з котиком. Машина поїхала на С Т О вчора ввечері. І буду ще ставити ті амортизатори, що вчора ми забрали в Житомирі. Ну, там ще ошибки треба познімати, що Іра їхала і вони повиходили. Треба щось комп'ютером чи чим, треба їх познімати. Ну, такі діла. Нікітусик пішов у школу, а ми йдемо у садочок. <clears throat> Мама збирається, потім сходимо, побачимо. По ділах треба зайти, піти. Отакі справи. Відео теж знімала, може скину потім, як їхали по дорозі. Іра каже: мам, кому воно треба, показуєш дорогу. А ну, кажу, я й себе не буду показувати, а Іра моя не любить. <clears throat> Показувала, як дерева попадали на дорозі. Вітер такий був, що машина хилила машину на бок, представляєте? І на дорозі поліція, і бус там <clears throat> став, і резали бензопилою, і на сторону откидали. Щось страшне було, але слава Богу, сьогодні сонечко. Віталік каже, я дзвонила, то каже, що ніч теж дощ ішов, вчора вітер був дуже. Ну, так як і передавали, то так воно і є. Було. Десь, може, наробило вже гора. Ну, буду виключатися, сонечко. Як тебе настрій? Нормальний? Ну і слава Богу, хороший. Правильно, бачиш, сонечко вийшло. Бабушка тебе забере потім. Може, з мамою даже заберем.
Думаю, буде все добре. Машинку заберемо з ремонту і приїде твій котичок. Такий, як ти, котичок, маленький. Хорошенький. Машин, бачите, скільки машин? Це ж на роботу всі. Так, так. Нам треба зараз переходити. Данечка, ми трошки неправильно з тобою зробили, да? Да, нам треба тут перейти ж, да? А подивись, яка пробка. Боже мой, Боже. А нам треба перейти.